Щоденник Домового. Частина 23. 12 липня. 11:00.
Щойно пройшли паспортний контроль. Митник спитав у Кузьмича, чи не провозить він чогось забороненого. Той сказав, що тільки дружину. Митник жарт не оцінив та відправив його на рентген. На запитання, звідки у вас в голові куля, той відповів: «Стріляли». І заспівав «Ваше благородіє». А мені чомусь стало раптом за державу прикро. З чого б це?
14:20.
Кузьмич каже, що востаннє літав, коли почастувався грибами, які приніс йому заєць. Після того, як злетіли, всі почали плескати в долоні. Кузьмич каже, що завжди так роблять. Але чому тоді всі дивилися на Зінаїду Захарівну?
15:00.
Від нічого робити блукав літаком. Запитав у пілотів, коли прилетимо. Ті попросили мене не нервувати і нічого не підривати. Говорив мені кіт зголити бороду.
17:00.
Кузьмич почув, що у нашого заїжджого двору 4 зірки. І зі словами «наче як у Брежнєва» віддав військове вітання.
13 липня. 10:00.
На сніданку нам сказали, що маємо шведський стіл. Сіли за перший ліпший. Кузьмич каже, що стіл може й шведський, а стілець наче як білоруський.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
11:00.
Зінедін доїла останню сосиску, і ми пішли. Причому остання сосиска – це не метафора.
14:00.
Після сніданку пішли на море. Зінаїда Захарівна вкусила акулу. Загалом нічого незвичайного не сталося.
14:50.
Якийсь єгиптянин підійшов до Кузьмича і сказав: «Ана хабі шишада?» Той відповів, що не продає тротилу.
21:10.
Ввечері курили кальян. Коли Кузьмич попросив змішати м'яту та апельсин, Зінедін попросила додати туди майонезу та принести в одній тарілці. Покурили белін.
14 липня. 7:00.
Їдемо до пірамід. Напевно, Халку б там сподобалося. Він же любить геометрію.
14:10.
Поки туристи лазили пірамідами, до мене підійшов якийсь забинтований мужик і сказав, що тут він хамло. Привітав його та послав нафіг. Теж мені дивина. От якби ж Тутанхамон підійшов.
14:20.
Зінаїда Захарівна вирішила покататися на верблюді. Покаталася. Через хвилину вона вже встояла на ногах, бо верблюд по черево пішов у пісок. З корабля пустелі перетворившись на субмарину пустелі.
In the town where I was born.
17:10.
Вечеряли на березі Нілу. Сумую за котом. Він би обов'язково сказав, що американці нас обдурили з польотом на місяць, тому що річка не може бути космонавтом. Так, так би й сказав.
15 липня. 13:00.
Весь ранок валялися на пляжі. Кузьмич обгорів та отримав сонячний удар. Бити Зінедіна воно не ризикнуло. Тепер Кузьмич ходить готелем і просить у єгиптян сметану. Він би ще балалайку в них спитав.
15:00.
Каталися на яхті. Зінаїда Захарівна розгорнула своє червоне парео, несучись із попутним вітром у бік Індійського океану, помітив, як на березі стрепенулася Асоль.
17:00.
Сьогодні Кузьмич входив у море. Я на власні очі бачив, як воно трохи розступилося. Думаю, вся річ у куполах на його грудях. Потрібне буде попу розповісти. Він зрадіє.
21:30.
Усі навколо говорять про якусь еболу. Кузьмич каже, що в нього теж один раз на дупі вискочила якась ебола, але він приклав подорожника і все пройшло.
22:40.
Ще 3 дні нам тут бути, а я вже скучив за своїми. Як вони там? Собакевич, Котофеїч, Господинькевич. Ех.
Фрагмент із щоденника кота. 12 липня. 14:40.
Домовенець поїхав. Тепер я володар усієї хати та його околиць. В принципі, я ними був завжди. Просто іноді хочеться відійти від справ, трохи відпочити.
16:00.
Заснув прямо на слові відпочинок.
17:00.
Та що таке? Піду покричу на хахаля, збадьоритися треба.
18:10.
Навалив купку під столом, замаскувавши її під купку Халка. Подивимося, як він відмажеться.
18:20.
Блін, я думав, що пелюстків троянд на купці буде достатньо, щоб господиня подумала на Халка. Може, треба було все-таки повтикати в неї метеликів?
21:00. Дозволив господині погладити себе. Пущай зрадіє. Смертна. Та нехай заздрить псевдопес. 3:20.
Саме час поганяти по дому. Іха!
13 липня. 11:20.
Приходив піп. Запитував, де домовий. Сказав йому, що не його справа і взагалі, і вшов де він. О, кітікет, він у Єгипті, буде за тиждень. Гарний мужик цей піп все ж таки.
13:40.
Мати моя мурка, у нас у дзеркалі живе якесь чмо.
14:14. Розмовляли з Халком на тему реінкарнації. Дуже цікаво. Неймовірно цікаво. Просто нереально цікаво спостерігати за голубами. Я в захваті. 15:10. Сидів у вікні, заснув. Прокинувся там же. Стабільність – ознака майстерності. 18:20. Сидів на порозі і спостерігав, як хахаль відчиняє і зачиняє переді мною двері. Дивний він. Навіть із дверима визначитися не може, ще й оре на мене. Усе, триндець тапкам.
14 липня. 10:00. Став помічати, що мене жахливо дратують ноги хахаля. Прямо сил немає, як хочеться вчепитися в них. Хал каже, що треба протистояти своїм бажанням. Нехай спочатку навчиться протистояти силі тяжіння трясоніг витрішкуватий. 14:10. Другу годину залипає в одну точку. Якась думка крутиться у голові і не може її зловити. А, потрібно перевернутись на інший бік. Гарна думка, дільна. 15:30. Хахаль цілодобово грає на ноутбуці в якісь танки. Дід каже, що якби він у 43-му грав також, то хахаля зараз би звали Ганс. 17:40. Запропонував Халку пограти у наздоганяння. Та вже пробіг 2 метри та скаржиться на інфаркт. З ним можна лише у похоронці пограти. 18:20. Наводив лад у коморі. Хал каже, що це не порядок, а якийсь склад мотлоху. Нічого він не розуміє. Загалом, я художник, я так бачу. 19:30. Чув, як хазяйка казала хахалю, що в хаті стало якось тужливо. Нічого. Ось повернеться лохматий, і ми їм влаштуємо фестиваль нестримних веселощів. Далі буде.